Ну що, привіт, мене звати Мирослав, і якщо вам подобається нота абсенту, то я знайшов для вас крутий аромат. Але перед цим я хотів би пояснити дуже важливу річ. Справа в тому, що наші уявлення і представлення про аромат дещо відрізняються від реальності, з якою ми стикаємось. От ми приходимо з вами в магазин, ми хочемо аромат, наприклад, зі шкірою або аромат з трояндою, ми бачимо просто безліч розмаїття ароматів, ми беремо тестер, наносимо на блотер, і коли ми вже його пробуємо, ми такі кажемо: ні, блін, це не те. Ми беремо другий, ми беремо п'ятий, десятий, і все не те. Справа в тому, що так, і ця відмінність, вона часто дуже суттєва. От в мене був такий приклад років десь дванадцять назад, коли я ще працював консультантом. До мене прийшла клієнтка зі словами: так, я хочу аромат зі шкірою, але щоб там були ще алкогольні ноти. Там, я не знаю, коньяк, віскі, що там є. Ну, я такий думаю, окей, є такий аромат. Я їй е, наношу цей аромат, вона його підносить до носа, цей блотер, і вона таке каже: фу! Фу! Я, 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 я просто зараз реально вам кажу, так і було. Я такий стою, дивлюсь на неї, думаю, тю, а що фу? Я кажу, а чого фукати? Це ж ви ж хотіли шкіра та алкоголь, а це був Коріган Любан. І вона каже: Мирослав, справа в тому, що це зовсім не та шкіра і зовсім не той алкоголь, який я хотіла. Ми почали шукати далі. І ми вже спробували ароматів двадцять і нічого не знайшли. А потім вже виявилося, що вона просто хотіла якийсь деревинний, тонкий аромат з певними нотами квітів. От і будь ласка. І ось точно така ситуація з ароматом про абсент. На мій погляд, я знайшов дуже крутий і класний аромат на тему абсента, і це ось він в мене в руках, TRUSSARDI, колекція Le Vie di Milano, тобто це ця колекція, яка розповідає про різні куточки і райони Мілана. І аромат називається Walking in Porta Venezia. Дуже гарний флакон, він важкий, на подарунок, як завжди, просто перфектний. На мій погляд, він стоїть в одному ряду з такими ароматами, як Fou d'Absinthe від L'Artisan і також Glacialis Terra, також від L'Artisan. Glacialis Terra – це, до речі, аромат з ботанічної колекції, здається, він зараз знятий з виробництва. Абсент був перемішаний з такими льодяними, дуже прохолодними нотами. Але ж тут, в цьому ароматі TRUSSARDI, максимально реалістично зображено абсент. Я дуже рідко п'ю абсент, але, ви знаєте, коли я спробував цей аромат, він одразу, одразу мені нагадав цей чудовий напій. Так от, я показав цей аромат одній своїй прекрасній знайомій, і вона мені сказала: та ні, який абсент, тут пахне анісом, просто аніс і все, і більше нічого. Я кажу, слухай, а коли ти останній раз взагалі нюхала той абсент? Ну, я не знаю, каже, можливо, десь там, не знаю, може років десять назад. Я кажу, так ти його просто не знаєш, ти його просто забула, тому що це насправді реально запах абсенту. А в мене дуже схожа історія з ладаном. Справа в тому, що я дуже полюбляю ладан і часто замовляю його собі з Оману або з Арабських Емірат, і мені приходить Ця смола, я кладу її на шматочок вугілля, і підіймається цей біленький такий димок, і я сідаю поряд і просто кайфую, вдихаю цей дим. Він настільки свіжий, він настільки е, кришталевий і дещо солодково та бальзамічний, що реально я просто отримую кайф. І, ну, ладан ще ж має седативні властивості, тобто так може тебе розслабити, що і на ранок ти просто можеш з кроваті не встати. Але справа не в тому. Запах ладану я знаю просто прекрасно. І буквально нещодавно з'явився новий аромат від Amouage, називається Search. Там ладан плюс цитруси лимон та плюс ялівець. Я такий дивлюся в коментарі, читаю, ой, ні, вже пишуть все, вже немає ніякого Amouage, вже все давно, він пахне якоюсь пластмасою, якоюсь фігньою, це просто якась дурилка, все, навіщо такі витрачати кошти? Ну, за своїм власним досвідом я завжди е, покладаюсь на свої відчуття. Я замовив собі семпл, і він приходить мені, і я наношу його на руку, і просто в одну секунду, вау, просто вау. Я пам'ятаю, я відчуваю ноти цього лимону, але він перемішаний справжнім ладаном. Отой ладан, що я з оману, який я кладу на вугілля, і той димок підіймається, я його відчуваю. Вау, просто він, ось він є. І він досить тривалий час зберігається на шкірі. Далі вже потім з'являється ялівець, і комусь він нагадує якийсь запах гуталіну там, чи ще щось, ну, у кого які, як то кажуть, фантазії, але запах ладану з цитрусами, він реально справжній. І от скільки він там коштує, триста п'ятдесят євро, він все ж таки вартує а, цих відчуттів. Да, мені скажуть, що є аромати з ладаном більш е, дешеві і більш натуралістичні, але я вперше відчув реальний справжній запах ладану з оману. Так от, до чого я це все веду? Що якщо ви знаєте і пробуєте справжні компоненти, оригінальні, ви тоді дуже з великою легкістю відрізните їх в усіх ароматах. Ви просто їх ідентифікуєте, ваша нюхова система таким чином влаштована, ви одразу їх відчуєте, і вам не треба буде якось напружуватись чи ще щось якось там інше. І така сама історія з ароматом Walking in Porta Venezia. Буквально нещодавно я поглянув коментарі і побачив, що одна дівчина пише, а він взагалі не схожий на аромат Венеції. Я була в Венеції багато разів, а там зовсім інший запах. Я такий думаю, ну блін, так він же ж, він про Мілан, він про один з районів Мілану, він не про Венецію. Так, він перекладається як прогулянка Порта Венеція, але Порта Венеція – це парк в Мілані. І, до речі, це один з найстаріших парків. Він, якщо мене пам'ять не підводить, був відкритий ще Карлом Австрійським в тисяча сімсот вісімдесятому якомусь там році.
І є дійсно дуже красивим, гарним парком. Я був там. І парфумер Константин Геро не випадково вибрав цю локацію для уособлення ольфакторного бачення Мілану. Тому що ти йдеш тим парком, ти вдихаєш зелене, дуже свіже повітря. Мені взагалі, коли був в Мілані, сподобався запах цього повітря, він мені нагадав якийсь аромат дитинства. Ніби Київ так мав такий запах дуже давно, такий якийсь абсолютно природній і дуже натуралістичний запах зелених дерев, листя. Так от, він, Константин Геро, спеціально вибрав цей парк як уособлення релаксу і насолоди природної частини в Мілані. І саме Зелену фею він обрав як головного героя. Він так само розповідає, що Зелена фея стала головним героєм мого, моєї розповіді про Мілан. І тому саме я додав сюди листя герані, я додав сюди полин, я додав сюди ангеліку, дягель. І, відповідно, вийшов дуже цікавий аромат, який занурює нас в ейфорію. Ви знаєте, відверто хочу сказати, що, на мій погляд, аромат вдався а, і справді пахне абсентом. Я взагалі його поставив собі в, в рейтинзі на перше місце серед всіх ароматів, які пахнуть абсентом. Давайте поглянемо, які ж там ноти, які акорди для того, щоб зрозуміти, за допомогою чого був створений такий ефект. А в нотах аромату зірчастий аніс, лимон, чорний перець, синтетична молекула беланіс. От я спеціально помітив для вас беланіс – це сучасний матеріал, який має одночасно запах жасмину, білих квітів, шафрану та навіть лакриці. А вже в середніх нотах там саме акорд абсенту, олія артемізії, полину, мадагаскарська герань, листя фіалки. І вони досить відчутні. От, от реально на початку ти відчуваєш оцей дуже потужний е, акорд анісу, за яким вже йдуть герань і полин, і ну, от все це створює ефектний образ абсенту. Пачулі, ялівцевий бальзам, олія кедрового дерева та бурбонська ваніль з Мадагаскару. В принципі, тут вже все зрозуміло, але в жодну солодку таку приторну ноту він не падає, він відчувається от на протязі всього часу як дуже потрясний і крутий аромат абсенту. На мій погляд, в моєму рейтинзі я його ставлю на перше місце, тому що до цього в мене був аромат від L'Artisan, Glacialis Terra, а до цього був Food Absent. Так, ще є інші бренди, які відтворюють запах абсенту, але мені здається, що все ж таки TRUSSARDI, не дивлячись на те, що вони є люксовим брендом, а колекція La Vie di Milano, так, вона трошечки тяжіє до ніші, все ж таки їм вдалося створити реально крутий аромат. Моя рекомендація – спробувати цей аромат та для себе визначити, чи для вас він пахне абсентом. Ну що ж, доєднуйтесь до наступних відео, ставте лайк, підписуйтесь, всього вам найкращого.